Багатоквартирний житловий фонд налічує на початок повномасштабної війни, ще за радянських, ще коли повна територія України була Донецька, Луганська, ми обраховували приблизно 200 тисяч багатоквартирних будинків. Застарілих, ще раз підкреслю. Бо принципова ключова різниця – це застарілий житловий фонд, який був приватизовано в результаті закону 92-го року, чи це новий житловий фонд, який побудований за гроші людей, інвесторів, і які, власне кажучи, мають, вони абсолютно іншу ситуацію мають, вони побудували за свої гроші. І взагалі я вважаю, ну, держава їм мусить сказати дякуємо, ми готові вам допомагати, але питання управління вашими оціми, ну, так званими інвестиційними будинками, це дійсно ваша проблема. Тут державного нічого ніколи не було, окрім...
І між іншим, їм уже теж по 20 років з гаком може бути. Хто в 99-му році інвестував, то вже 25 років пройшло.
Ви абсолютно праві. 20 років, так, 20 років, 20 років вже йде повномасштабно цей житловий бум, коли він почався на кінці 90-х, вони вже своє замортизувалися, управлялися вони неефективно, бо там забудовники лишали їм свої керуючі компанії, ті, зрозуміло, на цьому бізнес робили, абсолютно вони не бачили сенсу ефективно управляти і мінімізувати витрати, і вкладатися, і так далі. І в них накопичилися зараз свої проблеми величезні, погоджуюсь з вами. Тому я і не ворог. От, скажімо, от в Києві 11 тисяч 500 багатоквартирних будинків. З них дивіться, 3,5 тисяч це нових оцих відносно інвестиційних, а 8 тисяч це старі будинки, хрущівки, панельки, ну або в центрі взагалі там будинки царські ще і так далі, і тому подібне, які були, і тут треба ж історію розуміти, вони були державної власності, і ці будинки, і ці квартири до 92-го року, коли було прийнято закон про приватизацію державного житлового фонду, і відкрили приватизацію чого, Петро?
Ну, житла.
Відкрили приватизацію? Ну, житла, квартир.
Ну, квартири, да. Ну.
Людям забули ж сказати, да, що будинок там, що будинок теж, ми теж ваш. Їм казали квартира. А у людей квартира, ну це мрія, очікувана за радянських часів мати квартиру, ну це все, життя вдалося, розумієте? І я ж сам був в такій же ситуації. Я до чого веду? От якщо глобально, житловий фонд оцей складає близько 40% всіх основних фондів країни.
І це колосальний економічний сектор.
Всюди, да, це не просто проблема людей, якихось нещасних пенсіонерів або вчителів, там, з зарплатнею, ну, бюджетники з мізерним, да? Це проблема національна, бо є ось така величезна кіпа майна, І якщо на заводах якихось умовно або після приватизації прийшли приватні власники, вони відповідають за це. Да? Є ж успішні у нас власники, інвестори, які не загубили свої підприємства або побудували нові, там вони. А отут власника цього так і не з'явилося. Тобто кіпа основних фондів, величезна куча така, яка, по суті, в повітрі, реально
Ну так, квартира моя, а горище ЖЕКу, да?
квартира моя, а будинок, і отут у них параліч, розумієте? І тільки-тільки люди починають розуміти, що цей будинок держава технічно спихнула на них і абсолютно зухвала, цинічна і неправильна. Але держава в нас достатньо тупа і, воровіта, розумієте, воровіта. І вона, коли вони приймали ці дурні закони в 2014-2015 році, ну, разом з мерами, на жаль, розумієте, там мери, безумовно, вони були зацікавлені, тому вони не такі білі, пухнасті, ці міські голови, починаючи зі Львова, з Києва, там хай.
Ні, ну Садовий тоді дуже активно підтримував, там ОСББ, там це все.
Да, це його була ідея, він
А вони кажуть, що у них на Сихові там все дуже добре, там все.
послухай, ну десь на Сихові, так, от я був півтора тижні тому, і я бачив, який стан житлового фонду в центрі Львова.
Угу.
Жахливий стан, жахливий. Жахливий. Старі оці, ну вони дійсно, це будинки австро-угорські, да, але жахливий стан, розумієте?
Австрійські там. Да.